Для мене 1 грудня – день трауру, для Nissan – день зарплат і шампанського, бо саме цей день у 2010 році вийшов з конвеєра Leaf, перша серійна електричка, яку могли купити не тільки Ілон Маск, а звичайні люди. І, між іншим, це маленький електроінструмент, як його називає мій знайомий власник Leaf, реально врятував весь Nissan. Компанія тоді вже котилася в борги, збитки, паніка, і тут Leaf вистрелив так, що японці знову почали дихати. До появи китайців та Tesla Model T, тобто до 2020 року, Leaf був номер один у світі, понад 600 тисяч проданих авто. Фантастика <laughs> для таких часів. В Україну він прилітав масово із США, бо там його продавали як гарячі пиріжки. Що таке Leaf? Це електричка на базі Нота або Тільда. Нема коробки, нема турбіни, нема масла і, чесно кажучи, нема чому ламатися. І тут починається моя особиста трагедія. Хоча я і займаюся запчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan. На Leaf я не можу продати нічого. Максимум пару передніх колодок, іноді важелі, якщо господар впав у нашу рідненьку яму. Бізнесу нуль, емоцій нуль. Ламається він рідше, ніж моя дієта. До речі, якщо вам подобаються такі мої ранкові автосюжети, підписуйтесь, бо далі я розповім, які машини люблю, а яких боюся більше, ніж податкову. З цінами все просто. Старе покоління коштує 5-8 тисяч доларів, тридцятки 9-14, сороковка 14-20, а 62 кіловата 20-38 тисяч. Це найдешевший квиток у світ електрики. Їздити на ньому як грати у мобільну гру. Одна педаль газу, натиснув, їде, відпустив, сам гальмує. Як продавець запчастин я Leaf ненавиджу, а як людина поважаю, бо він реально економить.